У нас очень тут красиво было. Цветы, беседка деревянная. Очень красиво. Вот три дня назад мой день рождения отмечали.
Угу.
Сидели в беседке. Дети, внуки.
Угу.
И что получили?
Ще кілька днів тому вона приймала гостей у своєму дворі, а нині розбирає завали після російської атаки. Людмила – жителька приватного сектору в одному із районів Запоріжжя. Жінка розповідає, близько четвертої години ранку прокинулась від вибухів та одразу побігла до укриття.
Переломы кисти в нескольких местах. По ступенькам видно, от ракеты убегала, потому что гудела уже, еле успела туда забежать и бабахнула.
Угу.
В укрытие еле успела. И вон, видите, где-то.
Угу. Людмила каже, рятувалась навпомацьки та думати могла лише про дітей, що живуть неподалік.
У меня гематома тут была.
Угу.
И вот пошло все теперь на глаз.
Угу. Це ви вдарились, так?
Ну, об утку, когда бежала там, там же все было уже повалено на ступеньках. Разве можно там рассчитать что-то куда-то? Когда бежишь в панике, удираешь, чтобы тебя не прибило. И думаешь, как там дети. К ним не прилетела ракета или прилетела тоже. Мысли только о них и были.
Поранень зазнала і собака Людмили, дев'ятирічна німецька вівчарка на прізвисько Урман. Хвостатого відвезли до ветеринарної клініки.
Ее ранило, она была в будке закрыли. С нами, а потом закрыли. Короче, позвоночник там разрез. Ну, лет девять-десять овчарочки, очень такая смышленая.
А це будинок Сергія Кононенка. Чоловік каже, його будував понад десять років. Нині ж в ньому розбиті вікна та зруйновано дах. Разом із дружиною ночував у гостьовому будинку, що й врятувала їм життя.
У нас там єдина нормальна така стіночка, все ж таки це цегляна, ми під пічку. Вона в нас така більш-менш нормальна, під піч сховалися, під грубку точніше печі. І таким чином вціліли. Декілька прильотів було через дорогу, це метрів, може, звідси п'ятдесят. Потім невеличка перерва і потім оцей прильот, що був поряд із нами. Ну да, це десь метрів десять прилетіло. Щось швидке і дуже гепнуло, дуже-дуже голосно.
Внаслідок дронової атаки на місто пошкоджено три багатоквартирних будинки, двадцять дев'ять приватних та десять нежитлових будівель, розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.